На три D-моделях покажу варіанти будиночків, тобто це наші стандартні домокомплекти отут скрізь, які ви можете купити в гарну ціну, швидку збірку, швидке виготовлення і так далі. Перший це A-frame тип будинків, вони є різного розміру. Це такий у нас, ну, повністю трикутний будиночок. Ось такий він, як ви можете бачити, всередині тут. Трішки все це у нас перебилось. Так, треба дяді до дяді покласти. Ладно, коротше, потім це потім. Е, наступний у нас тип будинків це барнхауси. Теж вони є різні, є різної величини. От, отут у нас, як приклад, на виставковому центрі теж барнхаус стоїть. І вони вплоть до того, що вони навіть можуть бути double barn. Тобто це два барнхауси, з'єднані між собою, віс- сімдесят вісім метрів квадратних тоді там виходить. І все чудово. Це рішення для великої сім'ї, доволі бюджетне. Гарне. Особисто мій улюбленець е, це флетхауси. Дивіться реально на цей домик. От він топчик, типу, от мені дуже подобається, коли будинки з прямою кришею. Вона виглядає як пряма. Звичайно, тут є такий мінімальний нахил, е, щоб могла стікати вода, там талий сніг і так далі. І по флетхаусах у нас тут теж доволі багато різних варіантів і різний розмір. Вони починаються від тридцяти шести квадратів, ось такі маленькі, і там вплоть до от, ста п'ятнадцяти метрів квадратних. Це у нас ось такий великий вже флетхаус. Е, Ціна на такий великий флетхаус буде двадцять вісім тисяч п'ятсот доларів. Що, ну, типу, шикарно.